Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Tiger, і ми продовжуємо грати в гру під назвою Dream League Soccer. Тож, в попередній серії ми так трошки пройшли тренування, ну, я вам показав, що до чого. Ну і зараз у нас, у нас матч проти Аталанти на черзі. Отож, один нуль на даний момент рахунок. Я вже забув, давайте глянемо зараз фільм. А, не можна. На жаль, не можна це зробити. Так, давайте тоді от так от зробимо, щоб нам показували імена Аталанти. Бергамоті. Так, чудово. Зараз відіграємо, але Беналуана. Беналуана просто, просто шикарно. Тут проти Дельдо. Беналуан. Беналуан, гляньте, що робить. Дельдо. Сакемо. Чудово. І зразу можна йти в контратаку. Ох, яка прекрасна передача, але Б'яво. Б'яво обікрав Бойка. Дуже небезпечний момент був. Литовченко. Граємо дію. Волошин Іван. Касіара. Касіара, удар, можна, можна виконати. Ой-ой-ой, як так м'яча і залітає все ж таки в ворота. Два нуль. два нуль. Рахунок стає. Шикарні м'ячі. Гляньте. Трошки не вистачило, на щастя, тут далі вже дуже добре так розібрався. Давайте ще раз глянемо тут подача. І тут виринає, начебто ні звідки Бойко і б'є головою ледве-ледве, але зумів забити. І в боротьбі проти, проти е, Б'яви, проти Б'ява вийшов переможцем і вже подвоїв перевагу своєї команди. два нуль. Ми виходимо, подвоїмо свою перевагу і все ближче ближче до хет-трику. Це є Бойко. Ах, як же ж класно зіграв підкаті тільки що. Ой-ой-ой. Я надіявся без жовтої карти в сьогоднішньому матчі зіграти. Не вийшло. І Шикава мене підвів. Так, тут травма у Ет Естігарабії. Ну, в ногу вверх підняв, звичайно. Тут в Пінілля виходить. Естігарабії.
Що ж, непогана заміна. І я так думаю. І точно в руки Кромберга цей штрафний удар прийшовся. Кася, Кася, Кася. Хто перший на м'ячі буде? Спортєло. Спортєло шикарно зіграє, але тут помилка. Ай, три нуль. Гросмюллер свій перший гол забиває за клуб. За тигр, за тигрів помилка тут знову ж таки при відбитті Гросмюллер шикарно відіграє. Тут знову ж таки потрібно відзначити те, що воротар якраз зробив для команди. Спортієло спокійно відіграв в цьому випадку. Не став нічого думати, взяв, віддав передачу. А от уже Б'ява і знову за нього якраз Аталанта пропускає. Знову, знову Б'ява у всьому винен. Ну і точно на, на Гросмюллера. Ну і той же, там уже справа точності. три нуль. три нуль Гросмюллер забиває. Вже просто непристойним рахунок стає. три нуль, уже розгром цілковитий, але, скажу чесно, Аталанта зараз за володіння м'яча якраз переважає, тому що ми граємо на контратаках. І Аталанта не встигає з оборони в атаку переходити. Деніс, Даріо Гомес. Дуже небезпечно. Я думаю, якби це була б Барселона, вона б розібралася. І все. Все, три нуль. Перший тайм на цьому завершено. Отак от, дуже цікаво. І давайте подивимось, чи не потрібно зробити нам е, заміни. Ну, я думаю, потрібно Літовченка зараз замінити. Волкер тут нехай вийде замість нього. Ну і поїхали. Другий тайм розпочато. Ремонді, Б'єва, Б'єва, Тігаріні, Кармона. Кармона не винний взагалі в попередній половинці гри. Касія. Йде на Бойка, Бойко. Бойко в стилі конопляночки. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, що робить? Ай-яй-яй. Який шикарний м'яч! Перше мені вдалося такий м'яч зробити хет-трик, дорогі друзі, хет-трик. Гляньте, прям конопляночка, точно. Точно коноплянка, ну. Чи Ярмоленко. Ні, якщо з цього з лівого кута, то коноплянка. Ну, гляньте, раз. Потім оцей фінт просто шикарний, гляньте. Оп-оп.
І удар по ворота. Побачив вільну зону, підкрутив м'ячик. І точно в ворота Спортієло. чотири нуль. чотири нуль. Капітан робить свою справу. Волкер виходить тим часом замість Літовченка. Літовченко, в принципі, непоганий матч відіграв, але, ну, знову ж таки, не видно, майже не видно був в попередньому таймі, і е, в цьому то була проблема. Літовченка. Небезпечно. Ай-яй-яй, цього разу Б'ява все ж таки рятує свою команду від пропущеного м'яча. Я просто хотів, щоб і інший нападник порадів, не тільки, щоб він там гольові передачі роздавав чи ще щось, а щоб саме був забитий. Брайсон. Брайсон забиває. Бачите, всі півзахисники забивають, крім Сінау. По-моєму, зараз я гляну, як же ж, як же ж е, е, прізвище цього гравця. Причому сходу забив Брайсон. І що дуже цікаво, гляньте, от Бойко виходить один на один, і Брайсон сходу. Ледве-ледве забиває. От за це ми любимо і ми і любимо футбол. Зараз гляну. Касія, Касія. І давайте зараз замінимо. З Боатенг нехай вийде замість Флуда. Флуд, знаєте, так поганенько відіграв. Ну, нехай так от буде. Хоча, я думаю, в принципі, можна і так зробити. Ні, хай буде так. Боатенг виходить замість Флуда. Незадоволений Флуд. Чим це ти незадоволений? Взагалі сьогодні нічого не робиш. Бокі. На Раймонді. Раймонді. Офсайд у нашого капітана. На жаль, офсайд. Удар, який небезпечний. Щас Кронберг чудово відіграє Касія. І знову, знову відбивається футболіст Аталанти. Кармона. Зразу йдуть вперед. Кармона. Кармона Пінья. Кармона два рази втратив м'яч. Лайо Гомес. Звідси Касія. Касія, ну на кінець-то. На кінець-то сто відсотків вихід один на один. Удар. Гол. Гол, і на кінець-то все ж таки Касія виходить. Виходить у Касії на кінець-то забитий в сьогоднішній зустрічі. Ну, молодчина. Молодчина, просто нема що сказати, скажи.
Парашути. Просто шикарно. Просто шикарно сьогодні діє Касія. Молодець. Молодець цей гол. В принципі, те, що він сьогодні зробив, я думаю, він, мабуть, може бути ще й гравцем матчу. Ну, це, звичайно, вже не факт, а от, звичайно, те, що він сьогодні виклався на всі сто, це факт. Абсолютний факт. І за це, знаєте, за це можна і не шкода, що такі люди, що такі люди є в нашій команді. Касія знову на Бойка, Бойко, Бойко підкат поставила. Боатенг, Боатенг, дуже небезпечно, Касія, Касія, до сім нуль. І я так бачу, що Касія ще й може хитрик зробити наприкінці. А, просто неймовірно. Оце пруха, оце пруха, я розумію. Просто шикарно, шикарно. Відіграли. сім нуль. Даріо Гомес. Беналуан. От від Беналуана, звичайно, дуже важко було відчепитися, скажімо так. Сігаріні. І все. сім нуль. сім нуль, отакий підсумок першому матчу Dream League Soccer. Точніше, як першого? Не першого. Просто першого матчу з вами, дорогі друзі. Перемога. Бойко стає гравцем сьогоднішнього матчу. Давайте глянемо, хто забивав. Бойко, Гросмюллер, Брайсон і Касія. Я так бачу, нам повну зараз монет дадуть. Такі є, сорок дві монети. Е... Ну, ми зразу виходимо на першу сходинку. Це прекрасно. Давайте ще один матч зіграємо. Раз таке діло. Так, от робимо. Потрібно когось знайти. Раз. О, о, трохи. Причому ще й такий височенький, я вам скажу. сто дев'яносто шість сантиметрів у Строткера. І цим можна похвалитися.
Давайте зараз Трьоткер вийде. Хамада Цуда. Отож, ну я думаю, сьогодні зіграти вже з Найтоном. Подивимось, що він покаже. В принципі, Кронберг нічого не показав, тому що, в принципі, йому ну, то й діло справ не було, то насправді. Ну, потім подивимось. Так, зараз я отримую монети. Ну і поки що е, потім обріжу. Все, підзаробив я монетки. Так. Ну що ж, наша команда готова. Матч проти Гамбурга дуже серйозний, до нього потрібно поставитися дуже серйозно. І давайте зіграємо в синій футболці. Отож, поїхали. Важкий матч сьогодні буде. В принципі, ніхто не казав, що він має бути легким. Але... Але... Будемо боротися до кінця. Будемо надіятися, що фортуна буде за нас і... Що ж, ми граємо сьогодні вдома. Бачите, який поганий стадіон. Ну, потім накопимо грошей і буде дуже добре. Отож, матч розпочато. Серйозний матч, я вам скажу, потрібно буде розпасовуватися. Проти на Волкера. Касія. Касія! Оце так гол! Оце так гол! Касія забиває неймовірно. Просто неймовірно. Я в шоці, як же ж так, а? Як він так забив, а? Я, я просто в шоці. Чесно признаюсь. От як? От у мене таке питання, от як? Причому точно, точно, точно з перекладу м'яч прилетів в ворота. І я не розумію, як він це зробив? Як? Я просто здивований. Чесно. Давайте розглянемо. Просто неймовірно, гляньте. Дуже рідко таке буває. І молодчина Касія, тепер він уже було не бомбардир у нас. Разом з Бойком. Е, отож, Янсен. Янсен з м'ячем. Розсердився він. От далеко не пройшов Волкер. Волкер його вчасно зупинив. Бехрамі. Алуру не дали пройти. Янсен. Ну, що таке, а? Джойстик заїлося.
Додаємо. Волкер. Чудова передача Літовченка. Боканегра. Підключає вже захисників. І тут Бойко. Бойко. Під себе прибирає удар. Ай-яй-яй. Адлер. Адлер. Шикарно сьогодні відіграє він. Літовченка буде подавати. Літовченка, шикарна подача. Подача. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Як же ж так, а? Дікмайер. Шикарно, шикарно. Сюди. Офсайд. Ну от як? От як він може залізти в офсайд? Гляньте. Гляньте, який офсайд іще був. А ні, вже трошки менший став. Дікмайер. Вандерварт. Вандерварт колись серйозним гравцем був, я вам скажу. Саме як і Мартин Стекеленбург. Але на даний момент ми цього не бачимо. Тому що гравець дійсно підсів. В принципі, так само, як і вся збірна Нідерландів. І тепер надія лише на Ленса. Лише на Ленса і інших. Строткер. Дебютний матч у його. Але, ну, по ньому, в принципі, не скажеш. Тому що коли, коли відповідний матч, то просто, просто, знаєте, старався зробити все. А його не видно. Флут забиває тим часом, поки ми тут з вами говорили, два нуль. Я не думав, що з Гамбургом буде так легко грати. От чесно, не думав, щоб отак от з два нуль уже в першій, в першому таймі. Ну, чесно, це проти якось проти сказано. Джуру. Джуру, Дікмайер. Кась і я. Ах, як вчасно Дікмайер підійшов і накрив свого суперника. Ну що ж, поки що перерва. Повернемось. І давайте глянемо. Ні, нікого не треба змінити, крім Боканегри. Боканегр. Ні. Хеть. Ну добре. Продовжуємо. Оліч. Янсен. Люблять хорватів німці. Ти Перішич в Вольфсбурзі був зараз. Оліч в Гамбурзі. А там ще хтось підійде.
Зуа. Янсен. Янсен. Як небезпечно. Дікмайер втрачає м'яч. Сюди. Бойко. Хороший шанс, можна виходити з нього. І не виходить. Ай-яй-яй. Як шкода. Розуміємо, що Дікмайер швидший за Бойка, але
Good stuff. He reads the game so well.
він у нас відбирає м'яч.
He has a goal in his sights.
Удар здалеку.
That was well on target.
Ого. Ого, потрібно потренувати удари, щоб були так само гладенькі, як і у Месі. Флуд. Джуру. Джуру, ой-ой-ой, Літовченка що робить, а?
Crossed inside.
Молодчина який, а?
Oh, that was nice.
Давайте зробимо... Та куди я ж нашку нажимаю?
That will be the goalkeeper's ball then.
Боже мій. Це ка... Ой-ой-ой-ой-ой. Дуже небезпечно, небезпечно. Хух. Оліч пробиває вище воріт. На щастя, Найтлі. Чи Найтон. Найтону не прийшлося тут щось робити. Хамада. Волкер. Флуд можна подавати. Пода... Ого. Подав називається. Дякмайер. Джуру. Джуру втрачає м'яч. Удар ворота. Гол! Гола, я знав, що він не залишиться без голу. Десятий м'яч у цій грі. Десятий м'яч у цій серії, по суті. Дивіться, одні, одні помилки, гляньте. Одні помилки і знову повторили той удар Коноплянки. Цього разу це був, так, Коноплянка все одно. І три нуль, три нуль, отак от, дорогі друзі. Отак от. Куди ти головою б'єш, о? Тут, щоб не відбити такий удар, просто я не знаю, яким потрібно скіл, який мати. Навіть от Найтон, бачите, з його п'ятдесятишестьоркою, навіть він би відбив такий удар. Причому намертво зловив би. Янсен. Остання атака Гамбургу захлинається. Захлинається, з ними захлинаються всі надії Гамбурга. Хоча б один м'яч забити в сьогоднішньому матчі. три нуль. Другий, друга підряд розгромна перемога. Хоча перший раз ми виграли сім нуль, зараз три нуль, символічно десять м'ячів ми забиваємо у цій серії. Бойко стає гравцем сьогоднішнього матчу вкотре, вкотре, вкотре.
вісім один по ударам. Е, по ударам ствір воріт п'ять нуль, е, кутових один нуль. Точні паси шістдесят два відсотки проти вісімдесяти відсотків. Відсотків, е, територія п'ятдесят сім відсотків на сорок три, офсайди один нуль. Ну все, на цьому, дорогі друзі, я напевне буду завершувати серію зараз. Отримуємо все, от подивимось турнірну таблицю. На цьому все, дорогі друзі. Я вам дякую за те, що дивитесь мої відео. Дякую за все. Якщо б сподобалось, лайкайте. Якщо взагалі подобається мій канал, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, що мені краще всього зробити, які ігри також пограти. І я думаю, ваші, <clears throat> як то кажуть, ваші е, бажання будуть втілені в, жит-, в реальне життя, а точніше в YouTube. <laughs> Так, і, ну і, як то кажуть, просящий, просящему да буде дано. Е, ну все, на цьому, дорогі друзі, будемо завершувати серію. І так уже двадцять дві хвилини знімаємо. Дякую вам за увагу. Бажаю вам здоров'я, щастя, наснаги в усьому. Всього вам доброго. Нехай щастить. До побачення.